У недалекому майбутньому людство підкорило космос. Передові технології, безмежні амбіції, спрага знань – усе це привело людей на червону планету. Там, серед марсіанського пилу, народився проєкт, що мав змінити саме уявлення про реальність. Але деякі двері краще ніколи не відкривати. Це історія про пекло, що прорвалося крізь тканини Всесвіту, про людину, яка вистояла перед обличчям абсолютного жаху, і про вибір, який вирішив долю всіх нас. Це DOOM 3. Людство поступово розвивалося і вдосконалювало свої технології, відкривши еру космічних польотів. Її флагманом стала Об'єднана аерокосмічна корпорація ОАК. Вона почала колонізувати космос і будувати дослідницькі бази на інших планетах. На сусідньому Марсі корпорація вирішила випробувати технологію тераформування. За допомогою гідрокона та субатомного деконструктора ОАК планувала перетворити оксид заліза на кисень і водень, але грандіозним планам завадило несподіване відкриття. Під час будівництва бази було знайдено руїни древньої марсіанської цивілізації. У них скрижалі з описом технології телепортації та таємничий артефакт «Душекуб». Це стало початком секретної програми. Було створено випробувальні полігони на супутниках Марса, Фобосі та Деймосі для дослідження міжпросторової телепортації. Але експерименти йшли невдало, випробувані втрачали людську подобу. Вчені швидко дізналися жахливу правду. Портали зв'язують Землю з пеклом. Під керівництвом доктора Малькольма Бертругера у комплексі «Дельта» розпочалися дослідження нового виміру. Бертругер створив портал до аду і почав проводити експерименти над захопленими демонами. Часто це завершувалося катастрофами. Такі експерименти занепокоїли технічного директора лабораторії «Дельта», докторку Елізабет Макнейл. Вона повідомила про серію інцидентів Раді директорів ОАК, після чого Бертругер добився її вигнання з планети. Однак її доповіді спонукали керівництво направити інспектора Еліота Свона для перевірки діяльності Бертругера. Свон прибуває на Марс разом зі своїм охоронцем Джеком Комбелом та безіменним морпіхом, якого всі просто звуть солдатом. Солдат прибуває до штабу морської піхоти. Там сержант Томас Келлі наказує йому знайти доктора Джонатана Іші, що працював у команді Бертругера. Іші намагається надіслати на землю передачу з доказами небезпеки, але не встигає. Бертругер укладає угоду з демонами. В обмін на владу він віддає їм душекуб і відкриває портал на Марс. Всього за кілька хвилин адська енергія, відома як пекельна хвиля, перетворює більшість персоналу бази на зомбі, включно з Іші. Солдат, відстрілюючи демонів і зомбі, повертається до штабу та отримує нове завдання – знайти загін Браво.
Загін Браво потрапляє в засідку демонів на заводі Енпром і гине. Солдат прибуває туди і знаходить карту передачі для Землі. Саме її сержант Келлі хоче використати, щоб викликати підкріплення. Але інспектор Свон вирішує інакше. Він хоче повністю розірвати зв'язок між Марсом і Землею, щоб демони не змогли використати флот для атаки на людство. По гучномовцю він намагається переконати солдата не надсилати передачу, але морпіх не слухає. Викликає підкріплення і вирушає в лабораторію Дельта, щоб закрити портал у пекло. Бертругер дякує за виклик кораблів. Саме їх він хоче використати для доставки армії демонів на землю. Спроба вбити солдата газом провалюється, той встигає активувати вентиляцію та рятується. На монорейці герой добирається до Дельти і знаходить доктора Єна Маккорміка, який каже, що зупинити вторгнення можна лише за допомогою душекуба, що перебуває в пеклі. Щоб дістати його, потрібно перезапустити мережу телепортів. Солдат прямує до головного порталу, але потрапляє в засідку. Бертругер випускає двох лицарів Ада. Солдат перемагає їх, але Бертругер активує портал і затягує героя в пекло. У пеклі солдат прокидається з мінімумом зброї, лише пістолет і дробовик. Йому доводиться прориватись крізь орди демонів, у тому числі манкубісів і лицарів Ада. Врешті-решт він досягає місця, де страж Ада охороняє душекуб. Артефакт виявляється розумним, він допомагає вказати слабкості стража, і герой перемагає його. Душекуб опиняється в руках морпіха. З його допомогою він повертається на Марс і запечатує адський портал, але в його відсутність демони відкрили новий – пащу пекла в марсіанських печерах, де колись знайшли душекуб. Поки солдат бореться в пеклі, Бертругер підкорює свідомість сержанта Келлі, той стає посіпакою демонів. Його тіло зрощують з гусеничним ремонтним дроном, створюючи смертоносного Собота. Він вбиває інспектора Свона і Джека Кембела, залишаючи солдата єдиним, хто ще чинить опір. Перед смертю Свон встигає розповісти про зраду Келлі. Морпіх знаходить Келлі і перемагає його. За допомогою душекуба знищує гусеничну основу, а разом із нею і зрадника. Солдат пробивається до врат Ада, де стикається з кібердемоном, гігантським кібержахом, неуразливим для звичайної зброї. Тільки душекуб дає змогу його перемогти. Після загибелі кібердемона душекуб остаточно запечатує портал, але Бертругер встигає втекти в пекло, де мутує в драконоподібного демона Маледикта. Минуло 5 днів із початку вторгнення. На Марс прибуває розвідгрупа Зулу, яка знаходить єдиного вцілілого солдата.
Через рік після подій на Марсі орбітальний зонд ОАК реєструє сигнал із закинутої зони розкопок. На червону планету відправляють нову дослідницьку групу на чолі з докторкою Елізабет Макнейл. Вона бере з собою того самого солдата. Коли загін прибуває на місце, морпіхи знаходять серце Ада. Артефакт схований у кратері Еребус. Але щойно герой торкається його, спрацьовує пастка. Вибух хвилі енергії вбиває всіх інших, відкриваючи нові ворота в пекло. Цим скористовується Маледикт. Щоб помститися за поразку, він посилає трьох елітних демонів, охоронців серця – Хелтайм, Берсерк, Інвал. Докторка Макнейл наказує доставити артефакт до лабораторії Фобос. На шляху герой стає свідком, як один із морпіхів знищує демона за допомогою зброї Левітатор, але сам гине від ран. Солдат забирає левітатор, і вже незабаром він рятує йому життя. Біля стародавнього порталу в пекло з'являється перший охоронець – Хелтайм. Його не беруть звичайні снаряди, тож герой перенаправляє енергію плазмогранати левітатором, щоб знищити демона. Після бою виявляється, що серце Ада здатне поглинути душі, заряджаючи себе і надаючи нові сили. Від Хелтайма герой отримує здатність уповільнювати час. Далі морпіг зіштовхується з другим охоронцем – Берсерком. Використовуючи сповільнення часу, герой атакує єдину вразливу точку – серце демона, і перемагає. Поглинувши його душу, серце Ада тепер дає подвійну силу ударів під час активації. Після цього герой прибуває до комплексу Фобос, де Макнейл повідомляє, щоб зупинити вторгнення, артефакт потрібно знищити в самому пеклі. Для телепортації в лабораторію Дельта необхідно відключити інше живлення. Під час відключення з'являється третій охоронець – Інвал, який живиться енергією генераторів. Герой знищує генератори, позбавляючи Інвала захисту, і добиває його, поглинаючи душу. Солдат телепортується до лабораторії Дельта, потім у пекло, де його вже чекає Маледикт у формі демонічного дракона. Бій починається, але навіть з артефактом герой не може перемогти. Маледикт здобуває перевагу і вимагає віддати йому серце. Солдат виконує вимогу, але замість того, щоб передати артефакт, він засовує його просто в пащу Маледикту. Вибух знищує як демона, так і сам артефакт. Солдат непритомніє і таємничим чином повертається на землю. Після повернення додому він заводить сім'ю, преса та військові хвалять його подвиги на Марсі. Про його боротьбу з демонами шириться слава, і людство вперше дізнається ім'я того, хто стримав пекло. Так народжується легенда про Думгая.
Ось така історія DOOM 3. Похмура, напружена, атмосферна. Це не просто стрілянина, а справжній науково-фантастичний жах з біблійними масштабами, зрадою, особистими втратами та боротьбою зі справжнім злом. А головне – історія про людину, яка не зламалась навіть перед обличчям самого пекла. Якщо вам сподобався переказ сюжету гри, ставте лайк, пишіть у коментарях, що думаєте про DOOM 3 і чи грали ви в неї особисто. Зустрінемось у наступному відео. А поки залишайтесь людьми навіть у пеклі.